Постійні глядачі сімейного бюджету вже знайомі з нашим героєм Геннадієм. Він понад сім років відкладає шістсот доларів щомісяця або три тисячі шістсот на півроку, або сім тисяч двісті в рік в індексні фонди, і ви всі бачили його результати. Сьогодні я вам розповім про Віктора. Віктора значно більша сума, він е, хоче почати зараз, в нього є сто тисяч доларів, і він впевнений, що мінімум ще шістдесят тисяч доларів він буде відкладати щороку. Віктор хотів би найняти фінансового консультанта, тому що і суми більші, і знань немає, ну і при загруженості Віктора в активному доході йому хочеться трохи зекономити свій час і заплатити за, власне, професійні послуги фінансових консультацій. Я порахував для Віктора п'ять варіантів ціни фінансових консультантів і, чесно кажучи, я думаю, для багатьох з вас ці е, цифри будуть шокуючі, адже різниця між найдорожчим і найдешевшим варіантом в тридцять чотири рази. Поїхали, давайте розбиратися. Отже, перший достатньо поширений і в Європі, і в Україні варіант, коли послуги фінансового консультанта безкоштовні. <laughs> Так, так. Тобто для клієнта вони ніби безкоштовні, але клієнту продаються страхові продукти або unit-linked продукти, або часто, якщо це там швейцарські, австрійські і інші деякі банки, вони продають свої продукти, де просто закладені комісії. Ці комісії завжди або великі, або космічно великі, тому що потрібно якби інфраструктуру тримати і заплатити, власне, цьому агенту з продажу, який продав клієнту цей актив. Тому е, такі комісії, як правило, між одним і двома відсотками, я часто бачу півтора відсотка, і, звісно, їх продають там під соусом або менеджменту, або уявного там захисту, як в unit-linked продуктах. Іноді навіть в unit-linked продуктах це подається, що це не про заробітки там, а про захист там від розлучення, чи від податків, чи ще від чогось, і взагалі можна ж з карткою списувати. Тому ці продукти є, і, будьмо відвертими, вони будуть. Головне, щоб клієнт в таких випадках хоча б розумів, скільки ж він реально платить. У випадку Віктора, якщо він буде працювати з таким консультантом, тобто вкладе сто тисяч в ось цей продукт, де є півтора відсотки комісії, і потім двадцять років буде шістдесят тисяч вкладати, при дохідності інвестицій в сім відсотків Віктор заплатить порядка триста вісімдесят тисяч доларів комісії. Або, іншими словами, ціна цих продуктів для Віктора буде порядка дев'ятнадцять тисяч доларів в рік.
Тому давайте розглядати інші варіанти. Інший варіант називається управляючі активами, Asset Manager. І це люди, які беруть кошти Віктора під управління. Ну, такий стандарт західний один відсоток. Тут я зауважу, що багато зараз сучасних консультантів, вони дають досить широкий обсяг послуг за цей один відсоток, і це може бути навіть в деяких випадках включене і податкове планування в таких країнах, як США. Але якщо говорити по Європу, то це більше все одно продається під соусом управління активами. Тут а, знову таки завжди питання, кому якби юридично передаються ці гроші, чи є ліцензії управителя активами і так далі, і тому подібне. Тому що якщо ліцензії є, і це Євросоюз, то зрозуміло, це знову таки дорога інфраструктура, менеджери, фонди і так далі. Отже, якщо Віктор буде працювати з таким консультантом, з управляючим активами, то це буде двісті шістдесят чотири тисячі доларів за весь час, ну або порядка тринадцять тисяч доларів в рік на ось цьому капіталі. Напишіть, будь ласка, в описі до цього відео букву К, якщо ви хочете подивитись, як я все це порахував, і я вам дам розрахунки, вони відкриті, ви можете підставити свої суми. Якщо у вас є фінансовий консультант, а ви толком не знаєте, скільки йому платите, то саме час буде розібратися і порахувати. Третій варіант – управляючи активами за долю в прибутку. Тут є певні очевидні плюси, тому що ніби якщо є прибуток, то управляючий зацікавлений, та, щоб отримати. Прибутку немає, то і управляючий нічого не заробив. Хоча дехто, хто обізнаний, може зі мною посперечатись, тому що в другому варіанті, коли це управляючий активами, він теж хоче, щоб капітал клієнта зростав, і тоді його один відсоток від капіталу буде зростати, як це, власне, показано в моїх розрахунках. Однак, якщо говорити про долю в прибутку, то є дві гігантські проблеми. Перша, я не бачив управляючих, які би покривали збитки, тобто, які б казали, ну ось буде прибуток моїх десять відсотків від прибутку, це те, до речі, що я заклав в розрахунках, але якщо буде збиток, то я тобі якби десять відсотків свого карману дам і компенсую. І тут такий цікавий завжди момент, знаєте, що ще треба перевірити, якщо це дійсно хтось таке буде пропонувати, що покриє долю збитків, а чи є в нього активи, щоб покрити ці збитки, і якщо є, то де ці активи, як вони оформлені, як взагалі тоді стосунки між клієнтом і фінконсультантом юридично закріплюються. А я хочу з вами поділитися, що в iPlan.ua ми теж свого часу розглядали модель в одному з наших бізнес-проєктів управління за долю в прибутку, але все-таки відмовились від неї, тому що є ця перша проблема, про яку я розповів, і є ще друга проблема. Все-таки, якщо управляючий за долю в прибутку, то в нього є певний конфлікт інтересів, тому що він буде заходити, тяготіти, заходити в активи, які обіцяють більший прибуток, та? Тобто заробити там десять, п'ятнадцять, двадцять, чим більше відсотків річних. А якщо ви дивитесь регулярно сімейний бюджет, то ви вже знаєте, що чим вищий ризик, тим вища потенційна дохідність. І навпаки, чим вища потенційна дохідність, тим вищий ризик. Відповідно, якісь фонди стратегії спрацьовують, а якісь, як фонд Cathie Wood і компанія ер ка, не спрацьовують і дають в результаті там за п'ять років мінуса. Тим не менш, я порахував цю модель, вона є на українському ринку. У мене вийшло, що в такому випадку Віктор заплатить фінконсультанту сто шістдесят вісім тисяч доларів, або це порядка вісім тисяч доларів на рік. Далі четверта модель – це власна модель, яка використовує iPlan, тобто, наприклад, фінконсультант бере фіксовану плату за послуги. Тут немає якогось активного управління портфелем, це пасивні портфелі, які підбираються під клієнта, які потребують там один-два рази на рік ребалансування. До речі, великою перевагою саме iPlan є те, що iPlan працює з різними класами активів. Це може бути і інвестиційна нерухомість, і бізнес-інвестиції, і стартапи, і криптовалюти, тому що плата фіксована і є підбір під кожного клієнта певних активів. А в той час, як багато управляючих активів, вони працюють лише там з певним класом, лише там фондна нерухомість або лише, наприклад, фондовий ринок. Отже, якщо Віктор вирішить працювати з консультантами, які беруть прозору фіксовану плату за свої послуги, те, що англійською називається fixed fee, то він заплатить за весь цей період п'ятдесят три тисячі доларів, ну або порядка там дві тисячі сімсот на рік. Тут хтось з уважних глядачів спитає, як же ж так, на початку ж ми говорили про дві тисячі. Річ в тім, що в цих фіксованих цінах є інфляція, і ми з вами маємо в будь-яке фінансове планування закладати інфляцію. Тобто в даному випадку ми з вами очікуємо, що ціна послуг фінансового консультанта буде кожного року зростати на інфляцію. В моїх розрахунках це закладено три відсотки на рік. І нарешті п'ятий варіант, коли Віктор приходить до фінконсультанта, робить фінансовий план, вкладає свої сто тисяч, вкладає шістдесят тисяч, але далі вирішує це робити самостійно, а до консультанта звертатись вже при потребі. В такому випадку я заклав цей п'ятий варіант, як заплатити фінконсультанту дві тисячі доларів одразу, ну і потім ще там по чотириста доларів кожного року платити. У нас в iPlan теж є такі клієнти, є такі пакети, тобто це реальна дійсність, яка працює. Звісно, що Віктору в такому випадку доведеться трохи більше часу приділити своїй інвестиційній освіті, тому, що він буде робити після першого року, але це реально, це працює. Якщо Віктора є цей час, то він може скористатись таким варіантом, адже він буде найвигідніший для нього. В такому випадку витрати Віктора за весь період на фінансового консультанта складуть лише одинадцять тисяч доларів, порівняно з варіантом, коли це було триста вісімдесят в першому варіанті і сотнями тисяч, якщо працювати з управлінням активами. Ну і середня плата за рік, оці двадцять років, буде порядка п'ятсот п'ятдесят доларів.
Звісно, дехто з вас скаже, так, а навіщо взагалі фінансовий консультант? Якщо у вас виникають такі питання, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я би міг зняти окреме відео про те, яка цінність фінансового консультанта, чому, власне, люди, такі як Віктор, а іноді навіть із меншими доходами, платять і наймають фінансових консультантів для роботи. Вам я завжди вдячний за лайки відео, за підписку на сімейний бюджет. Якщо ви відчуваєте, що у вас є друг чи товариш, хто сильно переплачує за комісії один, півтора, два відсотки, обов'язково вишліть йому це відео, покажіть, будь ласка, розрахунки і давайте допоможемо грамотно інвестувати з найбільшою вигодою для інвестора.